Друзі, вітаю! Ви на BEER ГИЧЦІ, на каналі про крафтову культуру і пиво. З вами Оленка. І сьогодні у мене на огляді моє улюблене пиво. Тож всі хейтери, адепти теорії змов, що всі відгуки куплені, запасайтесь попкорном і нумо дивитись, як я буду нахвалювати Samurai's Daughter від Варвара. Але жарти в сторону, давайте дійсно скуштуємо і поділимося одне з одним враженнями щодо цього східного елю. Ну, по-перше, давайте зацінимо етикетку. Мені дуже подобається, у нас тут відсилка до Японії, у нас тут, по суті, донька самурая зображена. Написано Oriental Ale в значенні східний. В смаках тут імбир. Я дуже люблю імбирне пиво. У нас тут також є рис. Рисове пиво я теж люблю. В цілому багато хто каже, що це не його, не її пиво, тому що воно імбирне або з присмаком рису. Можу зрозуміти, але я в цьому плані навпаки, мені чим імбирніше, тим краще. Тут дуже збалансований цей смак. Я казала, я буду нахвалювати, тому хейтери, можете кидати попкорн уже сюди, в екран телефона, ніби це на щось вплине. Можна куштувати. Я казала, що у дві тисячі двадцять п'ятому році відкривання акуратнішим не стане. Не стало. Або тільки гірше не стало. Красиве, симпатичне, так і проситься, щоб його куштували. Воно одразу пахне імбирем, причому що достатньо таким пікантним, ніби натертий імбир в якомусь суші закладі. Прямо гострота відчувається. Мені таке дуже до смаку.
Oh my God.
Що воно казати, якщо воно, звісно. Ну, типу, це дуже класне пиво, дуже легкий такий смаковий профіль, але дуже класно відчувається імбир. Але не так, ніби жорстко, як катаною там щось розрізали смакові рецептори. Ні, воно йде таким, ну, легкою нотою, але дуже такою явною і яскравою. Тому якщо вам не подобається імбир взагалі як явище, не зайде. Тим, хто навпаки полюбляє імбир, ймовірніше за все, воно може сподобатися, але знову ж таки, це така історія смаківщини. Мені дуже до душі, кажу, що це моє улюблене. Варвар, таки, знаєте, це прям one love. Шкода, що в мене їх <laughs> зараз тільки дві баночки. Це натяк. Все, рада була робити саме цей огляд. Більше б такого пива тут в кадрі. Це теж натяк. Дякую, що дивилися. Підписуйтеся на BEER ГИЧКУ, долучайтеся до ініціатив та приходьте ще. Всім па-па!